Ти казала, понеділок, підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
Зібралися разом, щоб поділитися сміхом, піснями та зберегти українські традиції. У селі Біла провели традиційні Андріївські вечорниці – свято, присвячене святому Андрію Первозванному, одному з 12 апостолів Христових. Раніше Андріївські вечорниці відзначали 13 грудня, але після переходу на новий календар дату змінили. Тепер вони припадають на ніч проти 30 листопада. Головна традиція в цей день – кусання калити.
Їздить, ми її трошечки міцніше зафіксуємо, для того, щоб вам було легше, щоб ваше бажання швидше збулося.
В народі це свято так і називають – калита. Цей вечір вважається парубочим, адже в Андріївську ніч хлопцям дозволено бешкетувати і робити різні збитки, а дівчата можуть дізнаватися свою долю. Крім того, на святковий стіл ставили традиційні страви – вареники, узвар, пшоняну кашу, кутю та інші. За звичаєм у кожному селі була своя хата для вечорниць, де молодь громади могла ближче познайомитися.
Я сьогодні дуже приємно вражена, ви знаєте, така атмосфера, так тепло, так по-приємному, що від малюсінького і вже до 17, до тої господинки одної і другої, яка передала одна другій якраз оцю традицію. Ви сьогодні тут зібралися, і це дуже важливо для нас всіх. Я вас прошу, хай вам це запам'ятається якраз цей момент до наступного року, щоб ви хотіли знову зібрати діток і так рік за роком це впроваджувати.
Для дітей провели традиційні гуляння, зокрема вікторину на впізнання українських пісень, конкурси та загадки, а також пригостили їх смачними стравами. Організатори кажуть, що Андріївські вечорниці стали нагадуванням про те, як традиції можуть підтримати і згуртувати нас у часи неспокою.